Легенький, можливо, трошки екзотичний салат, але дуже гарний, ну і, звісно, дуже смачний. Велику роль в салаті відіграє заправка, тож приготуємо її. Візьмемо 1 столову ложку олії, 1 чайну ложку меду, пів чайної ложки гірчиці і 1 столову ложку лимону. Перемішаємо все. Далі додамо третину чайної ложки солі і стільки ж чорного меленого перцю. Ще раз перемішаємо, і заправка готова. Підготувала ківі, хурму, помідори, мандарин, а з цибулі зробила квіточку. А з хурми формочкою вирізала таку помаранчеву прикрасу. Таке поєднання яскравих і різнобарвних овочів і фруктів ідеально підходить для моєї задумки, щоб викласти його у формі віночка на тарілку. Беремо тарілку досить широку, в неї посередині ставимо піалку або бокал, як у мене, і навколо викладаємо руколу, формуємо різдвяний салат віночок. Додамо ще консервовану кукурудзу і ягоди калини. Також я підсмажила зерна кунжуту і додала їх. І останній акорд в приготуванні салату – додаємо заправку. Цей салат не тільки виглядає так святково і нарядно, але він іще надзвичайно смачний. Дуже виграшне поєднання кислинки ківі, солодкої хурми, нейтральної кукурудзи і свіжої руколи. Всі пропорції будуть в описі під відео. І я дуже сподіваюся, що цей салатик вам сподобається. І ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Другий салат також дуже швидко готується, корисний і прикрасить ваш стіл. Для заправки беремо по одній столовій ложці оливкової олії, соєвого соусу і лимонного соку. Сіль я не додавала, бо бринза солона. До складу салату входить бринза. Наріжемо її середніми кубиками. Приблизно такими ж кубиками, як і бринза, наріжемо відварений буряк. Викладаємо на тарілку шпинат і руколу. Додаємо кубики буряка.
Далі викладаємо бринзу, а насіння льону зробить цей салат ще більш корисним. Далі додаємо підсмажені горішки і заправляємо салат. Цей салат також яскравий, гарний і дуже смачний. Дякую за перегляд. Дуже сподіваюсь, що вам відео сподобалось. Бажаю гарних свят і смачного!